Знаєш, що це? Улюблені макарони моєї дитини Mac and cheese. Відкрили їх для себе ми, вже перебуваючи тут, в Канаді, тому не знаю, чи є в інших країнах щось подібне. Вони бувають різної форми. Разом із макаронами всередині упаковки знаходиться суміш для приготування cheese. Якщо з макаронами все зрозуміло, засипаєш у киплячу воду і проварюєш п'ять-сім хвилин, в залежності, що там всередині пачки, то з приготуванням приправи трішки складніша історія. Звісно, що рецепт є на упаковці. Так от, кидаєш на сковорідку масло, розтоплюєш його, додаєш молоко, чекаєш, доки закипить, потім висипаєш суху суміш із пачки. Не забувай це все гарно перемішати, щоб не утворились комочки. Відразу на очах ця суміш перетворюється у рідкий сир. Потім додаєш попередньо відварені макарони, і виходить у тебе готова страва Mac and cheese. Подавати можеш з чим хочеш, або навіть самі, смакують класно і дуже ситно. І все, пока!